Ми зараз готуємося. Е, е, Зробили деяку роботу перед е, зборами, і зараз е, основна — це потрібно набігати і підвищити свою функціональну, функціональну готовність.
Перехід Андрія Ярмоленка, такий трансфер, напевно, дуже важливий для клубу. Е, наскільки взагалі в команді це обговорювали?
Е, Та я як я бачив і чув, що це вже півроку обговорюється, і е, я, напевно, повторю, що це е, дуже, дуже такий е, важливий трансфер і легендарна людина е, з великим, е, з великим досвідом. Е, Я гадаю, що він тільки допоможе і потягне команду за собою як лідер.
Шапаренка жартома не запитували, чи не готовий номер віддасте там?
Е, Та ні, не запитував. Я думаю, що йому кожен е, уступить, якщо він скаже, е, який захоче номер, тому що, ну, в нього, в нього авторитет.
Ні, багато критики було на твою адресу е, за підсумками сезону. Як сприймаєш, згоден, не згоден, е, сам які висновки зробив для себе?
М, Я сприймаю критику тільки головного тренера, а всі інші мене не цікавлять. Е, Я стараюсь, піддаюсь, щось виходить, щось ні. Нема таких футболістів, що всі, всіх все виходить. Тому я на це не звертаю уваги, стараюсь і йду своїм шляхом.
Ну, а сам як оцінюєш, що саме не
Е, Тут що тут оцінювати? Четверте місце, що оцінювати? Потрібно, потрібно поправляти цю ситуацію в наступному сезоні. Е, Я гадаю, що у нас повинно, повинно вийти. Е, Ми дуже хочемо цього.
Дякую.